Це як машина вскакує в яму, похоже на як вроде бы взрыв. Стук такий, що вз- як бах, і все, і поїхав. Просипайся і не спиш.
Полтавка Ірина Бутенко скаржиться, біля її будинку по вулиці Симона Петлюри, сорок три А на дорозі яма і тут же оглядовий колодязь. Щоразу, коли туди в'їжджають автомобілі, вони грюкають кришкою.
Неділі дві-три ніяких здвигів немає. А ночі, хоч і комендантська година, машини їздять. Ночі як бахне, як вроде бы десь щось взорвалося. Зверталася я і міську раду, вона мені сказала, диспетчер передамо. Двічі я дзвонила на Київ, двічі.
Ця яма вже більше року, говорить полтавка Юліана Михайлівна. Каже, проживає далі цією дорогою, тільки проходить, але тим, хто мешкає поруч, співчуває.
Яма с выщербленным э, асфальтом, дорога напряженная, машин много, яма мешает.
Яма із вищербленим асфальтом. Дорога напружена, машин багато, яма заважає і, звісно, необхідно якомога швидше її забетонувати, тому що тяжко водіям проїжджати, дорога вузька, і коли по зустрічній смузі їде машина, тут розійтися просто неможливо.
Конечно, необходимо как можно быстрее ее зацементировать, потому что очень тяжело водителям по встречной полосе машины. Тут разойтись просто невозможно.
Проблемна ділянка за адресою Симона Петлюри, сорок три А знаходиться на балансі Полтававодоканалу, повідомив заступник міського голови з питань Ж К Г Володимир Чередниченко.
Проблема існує не перший рік. За адресою вулиця Симона Петлюри, сорок три А знаходиться приватний будинок. Цей колодязь знаходиться на балансі К П «Полтава-Водоканал». Вони повинні відновлювати його та благоустрій території навколо нього щоразу після проведення ремонтних робіт.
У Полтававодоканалі повідомили, заявку взяли на опрацювання.